Напередодні різдвяно-новорічних свят, які за традиціями завжди супроводжувалися салютами, феєрверками та іншою гучною атрибутикою, нагадуємо громадянам, що використовувати піротехнічні засоби в умовах воєнного стану суворо заборонено. Поліцейський офіцер громади, капітан поліції Білгород-Дністровського районного відділу поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області Марина Боб попереджає мешканців міста та району про заборону використання піротехнічних засобів.
Розпорядженням обласної військової адміністрації на території Одеської області до припинення воєнного стану або до видачі окремого розпорядження заборонено використання, продаж, відчуження в інший спосіб піротехнічних засобів незалежно від класу. Не поширюється заборона на піротехнічні засоби, призначені для використання підрозділами Сил оборони України та у промисловості, не заборонено чинним законодавством України.
За незаконний продаж, а також незаконне поводження з піротехнічними виробами передбачена відповідальність згідно із такими статтями Кодексу України про адміністративні правопорушення. Стаття 182 «Порушення вимог законодавчих та інших нормативно-правових актів щодо захисту населення від шкідливого впливу шуму чи правил додержання тиші в населених пунктах і громадських місцях». 195.6. Порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення, торгівлі та використання піротехнічних засобів. 159. Порушення правил торгівлі на ринках. 160. Торгівля з рук у невстановлених місцях. 164. Порушення порядку провадження господарської діяльності. 173. Дрібне хуліганство та статтею 296 Кримінального кодексу України. Грубе порушення громадського порядку.
Санкція статей Кодексу України про адміністративне правопорушення передбачають покарання у вигляді від попередження до адміністративного арешту, а Кримінальний кодекс України – від штрафу до позбавлення волі.
Окрім юридичного аспекту і його правових наслідків, не слід забувати і про морально-етичний.
Коли виникне бажання яскраво та гучно святкувати, подумайте про те, що поряд з вами можуть бути люди літнього віку, діти, хворі, переселенці та військові, для яких голосні вибухи, салюти, петарди тощо асоціюються з загрозою обстрілами і можуть мати тяжкі наслідки фізичного та психологічного характеру.
Будьте відповідальними, шануйте себе та оточення. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.